Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Не сон. Ефесян п'ять чотирнадцять. Сплячий вставай і воскресни із мертвих, і Христос освітлить тебе. Це схоже на сон, але без пробудження. Людям, які страждають на розлад, який іноді називають дереалізація або деперсоналізація, часто здається, що все навколо несправжнє. Втім, подібне почуття може виникнути і в здорових людей, особливо при сильному стресі. А в деяких воно з'являється, коли все складається вдало. Наче розум не може повірити, що такі добрі події відбуваються насправді. Біблія повідомляє про подібні випадки в середовищі Божого народу, коли людям було важко сприймати його силу і порятунок як реальність, а не сон. Наприклад, у книзі «Дії апостолів» розповідається, як ангел звільнив Петра з в'язниці, де він чекав страти. При цьому апостол думав, що бачить сон. І лише коли ангел вивів його за ворота, Петро нарешті прийшов до тями і зрозумів, що все відбувається насправді. У добрі й погані часи нам буває важко повірити чи усвідомити, що Бог справді робить в нашому житті свою працю. Але ми можемо бути впевнені, що сила Його Воскресіння якось стане незаперечною і напрочуд реальною. Боже світло пробудить нас від смертельного сну до нового життя з Ним. Чому вам іноді буває важко побачити у своєму житті Божу силу та любов? Як ви можете відчути Його любов явно? Помолимось. Боже, дякую, що у світлі та темні часи, незалежно від мого відчуття, Ти створюєш нове життя і даруєш надію. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.